Ви на YouTube каналі MotoLux, і сьогодні будете з нами дізнаватися різницю між пітбайк Kovi PiT 150X 2023 року та пітбайк Kovi PiT 150 WD 2023 року. Кліренс, що там, що там, складає 310 мм. Система живлення двигуна у Kovi 150X, карбюратор Hobby Racing PE19, а у Kovi 150 WD одноциліндровий чотирьохтактний, маркування двигуна 160 FMG. Бензиновий повітряно-масляного охолодження з електростартером та механічною чотириступінчастою КПП. Алюмінієвий крупносекційний виносний масляний радіатор охолодження двигуна. Ці характеристики відповідають обом мотоциклам. Об'єм двигуна у Kovi 150X 140 см кубічних, а у Kovi 150 WD 149,8 см кубічних. З цього випливає, що і потужність у них буде різному: у 150X 11,5 кінських сил при 7800 обертах за хвилину, а у Kovi 150 WD 13,8 кінських сил при 9500 обертах за хвилину. Максимальну швидкість 150 WD може розвинути до 104 км за годину, 150X до 97 км за годину. Що там, що там, висота по сідлу 875 мм. Суха вага та із спорядженням складає також однакові цифри: 88 кг суха вага, 95 кг з бензином та маслом. Гальма, задні гальмівні механізми, дискові з однопоршневим супортом, гідравлічний. Діаметр диску 190 мм, товщина диску 3,8 мм. Гальмівна магістраль із поліаміду. Передні гальмівні механізми, дисковий з двопоршневим супортом гідравлічний, діаметр диску 210 мм, товщина диска 3,8 мм. Ці характеристики також властиві для обох мотоциклів. Як ви можете помітити, різниця на цих мотоциклах є невеликою, але різниця є. Для більш детальних характеристик ви можете переходити на наш сайт. Посилання на товари ми залишаємо в описі під відео. Або ж пишіть свої питання у коментарях під цим відео. Наші менеджери обов'язково напишуть вам відповідь. Для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Діду. Підписуйтесь на наш YouTube канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.